Вітаю вас на моєму каналі doc_cardio.ua. Сьогодні цей випуск я присвячую пацієнтам, які мають набряки нижніх кінцівок. Чому? Тому що зараз літо і ще поки є така тепла погода, то, звичайно, набряки збільшуються у моїх серцево-судинних пацієнтів. Дійсно, при серцевій недостатності влітку може бути загострення. Чому? А тому, що передусім збільшується кількість вживаної рідини. Тому, якщо ви маєте серцеву недостатність, то не намагайтесь збільшувати кількість рідини. Хай це буде максимум на стакан більше, ніж від того, що ви пили раніше. Хай це буде, якщо ви хочете пити, не стаканами, а глоточками. Якщо там візьмете, наприклад, охолоджену воду, потримайте її в роті для того, щоб зменшити цю спрагу. Але просто не намагайтесь пити дуже багато, тому що це призведе до того, що серцева недостатність буде прогресувати і нам прийдеться збільшити кількість вживання сечогінних засобів, що зовсім не є добрим. Тому, передусім, якщо ви побачили у себе набряки, тобто збільшення цих набряків, то зменшіть вживання рідини. Хай це буде десь близько літра. Друге – це зменшить вживання солі. Зараз літо, і хтось любить малосольний огірочок з'їсти або квашені продукти. Звичайно, вони повинні і можуть бути в вашому раціоні, але їх повинно бути дуже мало, щоб це не призводило до спраги і збільшення кількості рідини. Третій момент. Якщо у вас вже з'явились набряки, то потрібно збільшити дозу сечогінних речовин, які ви вживаєте. Частіше за все, це може бути торасемід, це може бути спіронолактон або еплеренон, це препарати, які впливають на серцеву недостатність. І, звичайно, якщо вам було призначено випити, наприклад, торасемід 2 рази на тиждень, то в даному випадку ми можемо переходити через день або якийсь період часу, навіть кожен день. Або є такі методи лікування, коли торасемід меншими дозами, але кожен день приймається. Звичайно, це під контролем вашого лікаря, але тим не менш це один з методів зменшення набряків. Це може бути збільшення прийому дози прийому спіронолактону, так само буде допомагати зменшити набряки. Що ще? Це, звичайно, люди, які приймають амлодипін або лерканідипін. Це антагоністи кальція, верапаміл, до речі, так само. Вони можуть призводити до появи набряків. Частіше це пов'язують з амлодипіном. І тут вже Питання дози. Перше, що треба зробити, це зменшити дозу антагоністу кальцію, бо дуже часто таке буває. Людина приймає препарат амлодипін, він може бути в комплексі з іншими антигіпертензивними препаратами або окремо, але все було нормально, а тут раптово влітку з'явились набряки. То це призведе до того, що нам треба зменшувати дозу. Дуже виражений оцей дозозалежний ефект. Якщо ви приймали 10 амлодипіну, перейдіть на 5, або якщо 5, то на 2,5, і це вже допоможе нам зменшити набряки. Іноді дійсно треба знімати і переходити на лерканідипін. Це препарат, який спеціально був зроблений для тих, хто набрякає на амлодипіні, і на ньому набагато менше взагалі з'являється цих набряків. Але все одно менша доза. Да? От завжди ми в даному випадку, якщо є набряки, даємо мінімальні дози. Якщо це набряки пов'язані з варикозним захворюванням нижніх кінцівок, тобто у вас є вени або був тромбофлебіт, наприклад, гострий, то, звичайно, влітку ці набряки будуть посилюватись. І тут може зіграти роль венотоніки, такі препарати, я думаю, багато з вас їх чули, такі як Детралекс або Нормавен, наприклад. І вони будуть допомагати, вони покращують венозний відтік, вони впливають на венозну стінку і, звичайно, зменшуються набряки. Тому влітку можна такий препарат пропивати для того, щоб тримати цю ситуацію під контролем. Ну, це такі основні моменти, які я хотіла сьогодні озвучити. Якщо у вас є питання, будь ласка, відповім в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, кому сподобалось це відео. І я чекаю від вас пропозицій з приводу нових моїх записів. Будь ласка.